Партнер програми – Відкрите акціонерне товариство «Володарка».
Вітаю вас, шановні телеглядачі. В прямому ефірі Вінницького державного телебачення програма «Політрада». В студії для вас працює Володимир Грецик. 2012 рік указом президента України було оголошено роком спорту та здорового способу життя. Наскільки це важливо для України, наскільки є підґрунтя для виконання цього указу, наскільки є бажання самого нашого народу, аби дійсно спорт та здоровий спосіб життя увійшли в наше повсякденне життя, пробачте за певну таку тавтологію. Про це ми будемо говорити з гостями нашої програми. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» представляє Наталія Салєка. Вітаємо вас, пані Наталя, в нашій студії. Борис Максимчук є засновником та головним редактором газети «Максимус Інфо».
Добрий вечір.
Партію регіонів представляє Олександр Мендусь і Наталія Гетце є депутатом обласної ради. Також ми її знаємо завдяки певній кількості благодійних програм, які саме спрямовані для підняття спорту серед певних категорій громадян. І що ж, відтак, перше запитання, воно безпосередньо стосується нашої теми. Скажіть, будь ласка, чи є сьогодні в Україні умови, аби спорт, здорове життя набули поширення серед громадян України і стали дійсно певною якоюсь способом нашого життя? Прошу до слова пані Наталі Салєка.
Дякую. Ну, за умови для здорового способу життя можна говорити багато, але це залежить від того, яку планку для себе суспільство ставить і кого воно планує зробити здоровим. Крім того, як населення України розуміє стан здоров'я, і що таке здорова дитина, здорова людина. Я вам хочу сказати, що за висновком Академії медичних наук України близько 80% учнів, які досягають 17 років, мають хронічні захворювання. І лише 10% з них, з тих, які залишились, є відносно здоровими. Але навіть це не означає, що вони абсолютно здорові, тому що за висновком Всесвітньої організації охорони здоров'я, здоровою людиною є та, яка є фізично здоровою, психічно або психологічно здоровою та соціально здоровою. І от з цих трьох складових стає дуже багато проблем, які потрібно вирішувати для того, щоб наше населення вважало себе здоровим.
Мені здається, не тільки мені, <clears throat> фахівці вважають, що не завжди наше населення розуміє, що від охорони здоров'я, здоров'я як таке залежить дуже невеликій частині своїй. Лише 10% залежить від медиків, від медицини, а 90% від решти факторів. І на тих 90 припадає по різних висновках від 10 до 20 максимум від генетичних спадкових властивостей організму кожної людини. Все решта – це переважно соціологічні, соціальні проблеми, які є або яких немає. Я б хотіла сказати, що здоров'я дитини залежить від того, як його батьки розуміють. І якщо вони налаштовані на те, щоб дитину виховати здоровою з появи її на світ, то вони готуються до того завчасно, ще тоді, коли вони планують народження цієї дитини, обстежуються самі, ведуть абсолютно здоровий спосіб життя тоді, коли мама виношує цю вагітність. Коли дитина народжується, то з перших днів дуже багато факторів є, які впливають на здоров'я дитини. І крім того, до фізичної активності кожну дитину потрібно готувати також з перших днів життя цієї дитини. Починається ця робота, звичайно, в родині, залежить це від батьків, які не просто водять дитину на прогулянку, посадивши її малесенькою в коляску, а ходять з нею, бігають, заставляють дихати свіжим повітрям, організовують якісь ігри, такі, які дитині в кожному віці доступні. Дуже було б замечательно, якби діти могли з самого народження отримувати водні процедури, якнайменше в домашніх умовах, а чудово було, якби це було в басейнах, які підготовлені для дітей молодшого віку. Крім того, організовані групи дітей, які відвідують дошкільні дитячі заклади, мають обов'язково мати умови для того, щоб вони займалися доступними для їх віку фізичними якимось вправами. Ну, зазвичай це ігрові вигляди, це можливість перебувати на свіжому повітрі. Я б хотіла, якби наше суспільство було готове до того, щоб виховувати по-справжньому здорову дитину, здорову людину, щоб всі дитячі садочки, які будуються в наш час, Передбачали не тільки спортивну площадку, не тільки зали, які підготовлені і відповідно обладнані для занять дітей фізкультурою і спортом. І в кожному дитячому садочку чудово, якби був басейн, який підготовив дитину для занять плаванням. Потім ці заняття мають обов'язково продовжуватися в школі, і тоді кожна дитина буде вважати своєю потребою. Вона без цього просто не зможе існувати. Вона буде відчувати себе недорозвинутою, їй не вистачатиме занять фізкультурою або спортом, якщо вона не буде мати можливості продовжувати це в майбутньому. До цього прагнуть багато людей, до цього прагне влада. Я хочу сказати, що і партія «Батьківщина» цьому приділяє багато уваги. Ви знаєте, що наш лідер, коли була при владі, вона також піднімала ці питання. Але, на превеликий жаль, в усі часи нам не вистачає фінансів. Але я вважаю, що це залежить від того, як багато, яку мету ми ставимо в суспільстві, якої людини ми прагнемо, кого ми хочемо виховати і в що саме ми в першу чергу будемо вкладати кошти, думаючи про майбутнє нашої країни.
Ну що ж, дякуємо, пані Наталі. Така доволі цікаву відповідь, тому що вона саме дала з медицинської, да, точки зору цю проблему.
Вона, звичайно, не повна за браком часу, але я сподіваюся, що я декілька тезисів ще зможу доповнити.
Звичайно, буде час. Борисе, ви працюєте, окрім того, що ви є головним редактором та засновником газети «Максимус.Інфо», основна ваша діяльність, да, полягає якраз саме в спортивній царині. Ви і ведете і в інституті діяльність викладацьку, і поза інститутом. Ваша відповідь на це запитання?
Дякую. Ну, хотів би розмежувати два поняття – спорт і здоровий спосіб життя.
Великий спорт, мабуть.
Ну, спорт це і є,
Спорт вищих досягнень.
спорт він і є спорт. Тобто є спорт, а є, можна як розділити, це якась спортизована фізична культура, якась частина здорового способу життя. Ну, або просто фізична культура. Тобто для того, щоб розвивався спорт, звичайно, для цього потрібно багато сил і дуже велике фінансування, надзвичайно, щоб спорт розвивався. На жаль, на сьогодні його немає. Сьогодні спілкувався з однією людиною, яка, до речі, раніше працювала в спортивній організації «Колос», яка казала, у 80-ті роки фінансування було практично не обмежене. То я не буду називати цифри, які вона сказала, але то дійсно були гроші, які можна було розвиватись, ну і вони розвивалися, в принципі. На сьогодні ж цього немає, постійно мінуси, постійно не вистачає коштів для розвитку спорту. Що стосується здорового способу життя, То, звичайно, я би хотів би розпочати з того, що, по-перше, потрібно заборонити рекламу табаку та алкоголю, яка в нас на кожному місці. Замість цього, навпаки, ставити соціальну рекламу, яка б сприяла людини, направленню людини до здорового способу життя. Звичайно, дуже багато є скритої реклами у художніх фільмах, яка просто на рівні підсвідомості вливається в свідомість наших дітей. Ну, звичайно, побільше реклами, тобто нас в школі, в університетах навчають всього, але не навчають, як харчуватися, у який час найбільше сон йде на користь. Ну, це як приклади. Які повинні бути фізичні вправи, як потрібно проводити фізичну реабілітацію і так далі.
Але ж ви намагаєтесь донести до студентів?
Намагаюся і в першу чергу на власному прикладі. Я б хотів би розказати декілька, продовжити Наталю Салейку, почати з приводу, всі говорять про те, що повинні вагітних, повинні готуватися, діти повинні з перших місяців вже займатися фізичними вправами. Я хотів би на своєму прикладі розповісти. Ми дійсно з своєю дружиною готувалися до вагітності, готувалися до пологів. Ми робили фізичні вправи, ми ходили в спортзал, ми готувалися з психологами, ми готувалися до сімейних домашніх родів. Два рази в нас двоє дітей, це доньці Ангеліні 9 років і сину Максиму 6 років. Вони обоє народжені вдома, це були роди у воді. Тобто зараз немає таких клінік, немає, наприклад, в Вінниці і в Україні практично немає можливості вибору, немає можливості підготовки до родів. Ніхто з батьків не знає про те, що дитина від народження до 6 місяців практично вміє плавати. І це потрібно тільки підтримати. Немає фахівців, які можуть навчити батьків або які можуть працювати з такими дітьми. Навіть немає якоїсь пропаганди до цього, щоб хоча б люди знали, що таке є, тоді люди б цікавилися б, шукали, розвивалися б. Оце і є вже водні процедури. І ну, з приводу залів, дійсно в наших школах це вже, скажімо так, старенькі зали, в яких навіть вікна сифонять. На все, що школа може спромогтися, це якісь м'ячі. Не говорячи вже про майданчики, про сучасні тренажерні зали і так далі. Зараз дуже висока смертність серед молоді, особливо на уроках фізичної культури. Це не пов'язано з тим, що їх сильно фізично нагружають. Це навпаки, напевно, пов'язано, що їх не догружають. І не догружають з дитинства.
Практично, ну, зараз вже якби набуває популяризації загартування. Багато хто купається на день хрещення, але чомусь воно не популяризується на постійній основі, що це потрібно робити хоча б раз в тиждень, 2-3 рази в тиждень, а для деяких кожного дня. Тобто це ті речі, на які не потрібно тратити кошти. Робити фізичну культуру, зарядку. Це ті речі, на які не потрібно тратити кошти. Тобто на здоровий спосіб життя не так потрібно багато.